Дорогі, Воскресіння Лазара можете собі уявити, яку викликало еуфорію у людей. Тисячі людей захоплені. Но його нам тепер поставити, щоб очолив владу. Він перемагає і смерть. Він такий. І зустрічають його це, що святкуємо завтра, коли входить в Єрусалим з пальмовими гілками. Осанна! Вітають його, бо він неперевершений. Приймають свідчення цього чуда, про це чудо, яке зробив Ісус. Але, як ви думаєте, чи цей натовп, який збереться у Страсну П'ятницю на подвір'ю у Пилата і буде кричати: «Розіпни його, розпни його», чи не були ті самі люди? Чи Єрусалим виселився, і там, там прийшли, переселили інших людей? Ці самі люди, які кричали, кричать сьогодні Осанна, а завтра що? Так, на смерть з ним, убій його. Е, говориться, що від любові до ненависті дуже коротенький шлях. Дуже близько. І чому це так? Дорогі, фактично дуже потрібно усвідомити собі нашу людську неміч. Як легко можна засіяти до наших сердець якийсь такий негатив. Як легко перекривити правду на одну людину, яка, яка мені така близька, а завтра такий ворог.
Чого? Бо можемо допустити не Божого Духа в свої серця. Це сама людина, яка кричить «Осанна», через пару днів може кричати «Розіпни його, ненавижу». У когось за копійку, якась вигода, користь, бо так треба, так сказали, а я що інший. Людина, яка хоче, як хамелеон, спливати зі своїм оточенням. Христос приходить, Бог приходить на нашу землю, щоб цього рабства, хамелеонства визволити нас. Щоб розбити ці кайдани людських оглядів, страху і зробити нас вільними. І зміцнити нас духом своєї правди, духом своєї любові, своєю силою, своїм вогнем. Ось зустрічаємо Христа. Ми віруючі, ми вже знаємо всі ті події. Співаємо Йому Осанна, бо Він, це, що ми тепер прожили на стаціях Хресної дороги, задля нас, добровільно, з любові до мене, Він іде, щоб віддати життя, щоб показати, я люблю. На багатьох стаціях це слово повторялося. Я люблю вас, я люблю вас. Даруй мені свої, віддай мені свої рани, покалічення, віддай мені своє життя. Він може зі мною зробити це, що зробив Господь з життям Марії. І ось блаженною будуть мене кликати віднині усі покоління. Вона є щаслива, бо увірувала. І ми хочемо, зміцни наше довір'я, Господи, до Тебе, щоб Ти міг діяти в нашому сьогодні, щоб не тільки визволити з кайданів рабства, гріха, негативу, зла, але так само, щоб ми могли рости, як правдиві Божі діти, чи нести цей образ Христа до нашого світу. Хто принесе живого Христа? Хто принесе живого Христа людям, які стоять осторонь? Так, звичайно, це не тільки в Снігурівці, що люди через паркан дивляться, що це робиться. Було б це у вас, у вас, у вас. Що, що вони роблять? А чого таке?
Треба донести сьогодні. Ми можемо донести сьогодні. Христос є тот самий, як вчора, і сьогодні, і навіки. Ми покликані, щоб принести Його сьогоднішньому світові. Ніхто, нема іншого Спасителя, нема іншого Господа понад Нього. І в ньому можемо побачити і перемогу над всіми тими демонськими темними силами, які атакують дні вечір, які вміють професіонально убивати, які вміють професіонально брехати, які вміють здіватися, які вміють принижати. Христос любить і шукає тих, так як отець Іван завершував розважання, шукає чашу, в якій би міг жити. Шукає цю монстранцію, через яку би став видимий. Шукає тебе і мене. Ось ми тут. Для тебе. І все віддаємо тобі. Починаючи від своїх немочей, слабостей, гріхів і через тайну сповіді, покаяння, але і свої амбіції, плани віддаємо тобі. Бо твій план з нами самий крутий, крас, самий кращий. І через тебе і в тобі може найкраще реалізуватись і, і наповнити, стати повним наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!